Чому немає енергії і що з цим робити? Всім привіт! Мене звати Ольга Малахова, я психолог. Вдосконалююся в методі символдрами більше трьох років, власне, авторка цього YouTube каналу. Сьогодні в нас з вами незвична тема, такий собі мікс саморозвитку, коучингу, психології, цілком практичних речей, які можна застосовувати у своєму житті. Почнемо з того, що енергія, життєва енергія – це не щось таке високопарне, що, можливо, вам емпіричне нав'язують, а цілком реальні, практичні, прикладні речі. Енергетичний баланс людини, життєва енергія, енергетична цінність якогось продукту, як похідна, знаєте, якийсь параметр, який виміряє, наскільки багато енергії ми можемо з того чи інакше взяти. Тобто життєва енергія або ж життєві сили – це певне внутрішнє відчуття себе, певний мікс фізичних, емоційних, психологічних факторів, який формує ось це відчуття енергетичності. Тобто такий от своєрідний комплекс, який не можна виміряти, як в фізиці, да, в амперах, вольтах чи так далі, але його цілком можна на собі відчути і сказати, я сьогодні енергійний, чи я сьогодні не енергійний, я заряджений, чи я не заряджений. І так ось. Проблеми з енергією, з рівнем енергії зазвичай є на трьох рівнях. Два з них цілком легко закрити самостійно. Перший – фізичний. Сюди я відношу режим харчування, режим дня, відсутність фізичних навантажень або ж навпаки їх правильно підібраність відповідно до ваших потреб, до потреб вашого організму. Тут часто, знаєте, людина начебто слідкує там за собою, за своїм здоров'ям, хоче цього робити, проте той вид фізичної активності, який вона для себе обрала, їй настільки не підходить, настільки виснажує її, що, по суті, на виході нічого хорошого вона не отримує. Особисто для мене хороший показник того, що от конкретно мені підходить якась активність, це коли я після неї відчуваю прилив енергії, а не стомленість, коли я потребую відпочинку. Якщо для вас це спортзал, круто, якщо для вас це танці, круто, якщо для вас це просто зробити зарядку вдома, теж круто. До фізичного рівня, окрім таких біологічних параметрів, чекапа, організму я ще відношу всякі ось ці побутові штуки, невирішені побутові питання, які десь фоном ваш мозок мусить підтримувати, виділяти на них певну увагу, концентрацію, аби не забути, да? Тому що воно як щось важливе десь там поремонтувати, щось налагодити, щось зробити і так далі і тому подібне. Все, що таке от дрібне, воно теж насправді витягує з вас енергію, ну, не в магічному сенсі, а в тому, що ви постійно насправді фоново якусь частину своєї уваги виділяєте цим речам і таким чином не можете стовідсотково сконцентруватися на чомусь одному. Тому рекомендація найпростіша – це а, перебрати всі ці побутові речі, які ви повинні були б зробити, і вирішити ці питання якомога швидше. І побачите, як це моментально надасть енергію. Підтвердять ті люди, які точно, знаєте, люблять поприбиратися скрізь, особливо перед святами, які, знаєте, сторонники цього розхламлення, мінімалізму, от коли щось зайве, прямо таки позбудешся від нього, таке ж, аж воно дійсно приливає. Спробуйте. Другий рівень свідомий. Це всі ці звички ментальні, всі ці звички фізичні, ментальні, психологічні, зараз поясню, які а, роблять вас менш енергійними, які витягують з вас енергію. Для прикладу, звичка постійно себе кпинити, принижувати, навіть в жарт, це теж та звичка, яка забирає у вас енергію. Тому що, знаєте, після того, як ви себе от самі попустили, опісля щось за щось так енергійно, натхненно братися, у вас насправді не вийде. Або ж, наприклад, звичка постійно себе критикувати, обдумувати, обмислювати кожну невдачу, ображати себе, або ж стиль мислення, який у вас витягує енергію, це також певний свідомий набір звичок. Що таке стиль мислення, який витягує енергію? Це, по суті, ось ця обмеженість, рамкованість, ті шаблони, стереотипи, в яких ви обрали знаходитися. Да? Тобто, якщо до вісімнадцяти років життя з нами трапляється, ми не можемо вплинути навіть на те, що нам в голову, по суті, вкладуть ті авторитетні дорослі, які поряд, то потім ми можемо вибирати, чи я хочу жити в рамках того, що, от, наприклад, Обов'язково до двадцяти п'яти років треба вийти заміж, завести дітей, інакше я нічого з себе не уявляю. І постійно себе от грузити, стресувати, чи я вибираю собі щось інше. Або ж, наприклад, чи вірю я в те, що все розбагатіти чесним шляхом неможливо, підкріплюю це і постійно, знаєте, стикаючись з заможними людьми у своєму полі, я виділяю цю от заздрість, мені неприємно, я відчуваю себе ніби в якихось обмеженнях, чи я вибираю собі щось інше. Ось ця обмеженість, рамкованість мислення, оце все, ці всі заборони, да, штучні, які ми самі собі підкріплюємо, це те, що насправді також витягує з нас енергію, просто ми цього не помічаємо. Взагалі, мозок найбільш енергоємний орган людини, тобто зі ста відсотків енергії, якщо не помиляюся, приблизно сорок відсотків йде на мозок. У всякому разі, найбільша кількість енергії з усіх органів виділяється саме на роботу мозку. І саме він найбільше впливає на те, ваше життя, яке ви щодня от обираєте. Тобто те, те, про що ви обираєте думати, ті стереотипи, які ви обираєте підкріплювати або не обираєте. Власне, ті нові звички, які ви обираєте собі інтегрувати у життя або ж не обираєте. Тобто все-все-все-все-все, що можна віднести до такої от, а, роботи мислення, до свідомого рівня. Всі ці звички, які ви не можете викорінити, але ви знаєте, що вони вам шкодять. Це теж свідомий рівень. Все, всі ці обмеження про себе. Навіть, знаєте, часом певні комплекси, певні думки про себе, з ними теж можна самостійно попрацювати, якщо хоча б почати критично переосмислювати їх, а звідки я взагалі це взяв. Звідки я взяв, що багаті такі, звідки я взяв, що в жінок такі можливості, звідки я взяв, що має бути отакий стиль життя, а не інакший. Які в мене, власне, мої цінності? Це теж такий важливий пункт, знаєте, обслуговування нав'язаних бажань та цілей також забирає багато енергії, чого ми не помічаємо, особливо, коли вони йдуть в резонанс з нашими якимись дійсно глибинними внутрішніми цінностями. Коли ми ну, коли, по суті, хочеться людині свободи, в неї це основна цінність, можливо, будувати своє життя там довкола фрілансу, чогось такого. Цікаво, от що в її розумінні воно б, от, вона б себе так би відчувала б насправді щасливою, а не будуючи кар'єру в якійсь компанії, тому що це, умовно кажучи, престижніше.
Тобто тут, я думаю, зрозуміло, і багато хто вже собі проведе аналогії. Ну і останнє — це якраз оці от психічні, психологічні травми, на основі яких ми доволі багато чого в житті обираємо, самі того не помічаючи. Взагалі на це можна і потрібно буде виділити якийсь як окремий цілий блок, урок. Зараз скажу, це єдине, з чим дійсно самому працювати важко, тому що наша психіка містить ряд захисних орга... захисних механізмів, які покликані для того, щоб ми не добиралися до тих травмочок і не трансформували їх. Тому що якщо вони вже в нас є, значить вони, умовно кажучи, підсвідомо сприймаються як щось цінне, потрібне, важливе, і від нього відмовлятися не варто. І от, власне, це єдине, з чим потрібно працювати, вже йти зі спеціалістом, обирати собі психотерапевта там за напрямком, який підходить, і розбиратися безпосередньо зі своїми психологічними травмами. Якщо цікаво, як саме психологічні травми впливають на наше життя, чому з ними потрібно розбиратися, прошу залишити коментарі та й, власне, якийсь фідбек, чи сподобалося вам відео, про які теми б хотілося б почути на цьому каналі, що варто розглянути. Буду вдячна всім за зворотній зв'язок і до нових зустрічей!